Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати нашу, таку маленьку новинку, що прийшла до нашого складу. Це радіатор МТЗ, виробництво Туреччина, бренд ERKA. Такий доволі відомий бренд, він славиться своєю якістю і недорогою ціною. Ціни я скажу у кінці відео, тому кому цікаво, будь ласка, дивіться їх до кінця, це відео. І з лівої сторони я ще вам поклав стандартний радіатор виробництва Польща. Обидва радіатори йдуть з мідною серцевиною і стальними бачками. І зараз ми їх просто порівняємо, подивимось, які є відмінності в них. Ну, по-перше, коли я їх доставав з коробок, я помітив, що Турція, він важчий, але він йде п'ятирядний, Польща йде чотирьохрядний. Взважив, Туреччина 14 500 важить, Польща 11 500, тобто 3 кілограми різниця. Також ще коли його обдивився, я помітив, що мені здалося, що метал на Туреччині більш товстіший, ніж у Польщі. Я замірив, дійсно, ось це місце, воно йде 3 мм, на Польщі це 2 мм. Далі. Соти. Тут вони йдуть у шахматному порядку. На польському йдуть друг за дружкою. І якщо ви бачите, ми трошки під углом подивимося, під кутом, то ми побачимо, що серцевинка йде мідна. Тобто, коли ви замовляєте по почті, у нас бувало таке, що телефонують клієнти, кажуть, як мені відрізнити. Та дуже просто, просто ось так його нахилили і подивилися. Якщо є такий золотий відтінок, то значить це мідь або латунь. По поводу сот я не знаю, як краще, будь ласка, напишіть, хто знає, можливо, зі свого досвіду, як краще, коли вони друг за другом йдуть, або коли у шахматному порядку. Мені здається, краще, коли у шахматному порядку, але я тут не знаю. Далі, що мені сподобалося на Туреччині? Ось дивимось на польський, бачите, тут є така гітара. А тут це діло вирішили ось такою планочкою прикрити. Тобто виглядає дуже акуратно. Не розумію, чому так роблять не всі. Але це плюс, що воно прикрито тут. Так, далі.
На турецькому немає амортизаторів, на польському є. Тобто ще треба буде їх докупляти. Відмінність є також ось тут кришка. Звичайний Китай стоїть. Тут якась їхня, але мені здається, якість буде приблизно така ж сама, тому що вона не латунна. Ну, виглядає, звісно, краще. Пружинка добра, є резинки якісь. Тобто кришка не звичайна китайська, якась їхня, але вона йде не латунна. Звичайний метал. Так, і що ще я помітив, що тут на польському йде верхній бачок ось така довга трубочка, тут йде коротенька трубочка. Тобто є відмінності. Також турецький йде ось такій коробці фірмовій, по ноту написано. Польський йде у звичайній ось такій коробці. Ціни на них. Турція коштує 13 200, на зараз ціна. Польща коштує 11 500. Це з мідною серцевинкою. Є дешевше, там, де серцевинка йде алюміній. <clears throat> Рази в два буде дешевше коштувати. В принципі, воно ходить, якщо не лити воду. А там дивіться самі. Якщо лиєте воду, краще мідь або латунь. Якщо не воду, то можна брати алюміній. У нас хлопці дуже багато беруть і виїжджає, в принципі, там 3, 4, 5 років в них такі радіатори. І ще хочу сказати, що, будь ласка, треба підписатися до нашого YouTube каналу і до нашої Viber спільноти. Там буде дуже багато актуальної інформації про наші новинки, ціни, фото, відео, ті, яких не буде тут у YouTube. Тому, будь ласка, підпишіться. Усі разом ось тут дивитесь, всі підписуємось і туди. Ось. Так що, друзі, будь ласка, вибирайте, що вам подобається. Ну, мені здається, краще Туреччина, але це такий товар, який рідко приходить до нас. Якщо Польща є завжди, тобто вони на потоку так стоять, що вони постійно приїздять в Україну, то Туреччина, вони бувають, з'явилися, пропали з продажу. От ось їх зараз не було десь рік. Тому це такий товар, що ну, майте це на увазі. Якщо подобається, беріть зараз, поки вони є, тому що потім, я знаю, <laughs> як це буває, що ми відео записуємо, комусь щось подобалося, але відео там давненьке було, там десь півроку тому, і хлопці телефонують, спробують знайти, але вже ніде немає, так, ось такого товару. І ось як ми турбінку робили огляд, я вам нещодавно, райдер Угорщина, за дуже солодкою ціною, там щось 8500 була. Ми їх вже продали штучок 6-7, залишилося дуже небагато.
І коли вони закінчуються, і коли наступні з'являться, я також не можу сказати. Тобто це такий товар, який треба одразу ж побачили, цікава ціна, і треба замовляти тут так само. Ну все, друзі, все сказав, все показав. Дякую вам за увагу. Мирного нам неба. Пока.